Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про традиції нашої сім'ї або сімейні традиції. Як ви гадаєте, що таке сім'я? Сім'я – це мама, тато, братик, сестричка, це близькі люди, які люблять один одного, поважають один одного, лагідно з один одним говорять, підтримують і співчувають одне одному. У кожного є сім'я. У вас є сім'я і у мене є сім'я. А яка сім'я ваша, дітки? Дітки, кожна сім'я особлива і обов'язково щось нагадує. Ось подивіться на картинки. Наприклад, це міцна фортеця або курортний відпочинок, або театр, гра, або на плюшевих ведмежаток, а можливо, на колючі кактуси. А тепер подивіться на всі ці картинки разом і скажіть, на яку з них схожа саме ваша сім'я. Як ви гадаєте? Добре, дітки, молодці. Усі сім'ї різні. І у нас в групі дуже багато діток. І у кожного є сім'я. Скажіть, чи однакові вони? Звісно, сім'ї різні. Бувають маленькі сім'ї, а бувають дуже великі. Усі люди в сім'ях різні за зовнішністю, носять різні імена та прізвища. Бувають різних національностей і живуть у різних будинках. І не дивлячись на це, сім'я завжди була найголовнішою в житті кожної людини. І тому усі часи і всі времена люди складали про сім'ю народні прикмети та приказки, прислів'я. У кожній сім'ї є свої традиції. Це звичка, яка роками мандрує із сім'єю. Тобто то це, що люди роблять зазвичай. Звички ці передаються від дідусів татусям, а потім стають сімейною традицією. Дітки, пограємо у гру. Я буду зачитувати сімейні традиції, а ви плескайте в долоні, якщо у вашій родині так само є така традиція. Наприклад, домашні посиденьки. Це коли ви разом з родиною граєте у всілякі домашні настільні ігри. Домашній кінотеатр. Коли ви разом з усією сім'єю передивляєтесь якийсь цікавий фільм або мультфільм.
Домашня сімейна вечеря – це традиція разом сідати за стіл і вечеряти або снідати. Сімейні вихідні – це пікніки, барбекю, прогулянка в парку, похід на каруселі або в кінотеатр. Обов'язково відвідування кафе. Казка на ніч – це традиція, коли матуся або татусь обов'язково читає казочку на ніч. А це що? Це здоровий спосіб життя. Це коли ви зранку робите ранкову зарядку, робите пробіжку, займаєтесь спортом всією сім'єю і підтримуєте здоровий спосіб життя. Традиція вести сімейний альбом. Наприклад, в кінці відпустки вклеювати у фотоальбом пам'ятні світлини і робити це обов'язково саме разом. Традиція здорове харчування. Наприклад, раз на тиждень відмовлятися від шкідливої їжі, цукерок, всіляких гамбургерів та мінеральної газованої води і їсти тільки здорову їжу. Поїздка на відпочинок, наприклад, на море. Кожного року їздити родиною саме на моря. Спільні подарунки. Така традиція, коли у вас якесь свято або день народження, і ви робите спільний подаруночок або відкритку. Сімейна традиція кожного нового року наряджати разом ялинку та прикрашати приміщення. Чудова традиція. Сімейна традиція саджати рослини, наприклад, щороку садити дерево або квітку. Сімейна традиція чистий день. Це коли уся родина, наприклад, в суботу, прибирає свою квартиру або будинок. Дітки, сподіваюсь, ви багато наплескали в долоньки. А якщо вам сподобалась якась традиція, а в вашій родині такого немає, то запропонуй батькам, пускай у вас також буде така традиція. До побачення, дітки! До зустрічі!